Міноборони внесло важливі зміни до роботи військово-лікарських комісій, і це стосується всіх, хто проходить медогляд. Тепер тривалість обстеження чітко регламентована. Медогляд має тривати не більше 4 днів. А якщо потрібно провести додаткові дослідження, на це виділяється 14 днів. Окрім цього, з'явились нові категорії придатності. Вони звучать так: повна придатність, придатність для тилової служби, тимчасова непридатність і непридатність без виключення з військового обліку. Так, ви правильно почули. Навіть якщо вас визнають непридатним, ви все одно залишаєтесь військовозобов'язаним. І ось тут починається найцікавіше. Це рішення прямо суперечить статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. В законі чітко написано: громадяни, яких визнали непридатними, мають бути виключені з військового обліку в ТЦК. Як цю правову колізію будуть розв'язувати на практиці, поки що невідомо. Але ми уважно слідкуємо за ситуацією та обов'язково вас інформуватимемо. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити важливих оновлень.